З п'ятого по дев'яте березня в Білій Церкві тривав чемпіонат України серед учнів з боксу. Захід присвячений пам'яті Олександра Марченка, знаного громадського та політичного діяча, народного депутата України восьмого скликання, який протягом п'ятнадцяти років очолював Білоцерківську федерацію боксу. шостого березня дві тисячі двадцять другого року в селі Мощун у розпал оборони Києва Олександр Марченко, який мав позивний «Каменяр», загинув, відбиваючи чергову атаку російської навали.
Мені надзвичайно приємно, що такий турнір з'явився в нас в Україні, адже мій батько турбувався про кожного українця, про кожну дитину. Для нього діти – це були майбутнє. Він поважав спорт, вкладав всі сили свої в розвиток спорту.
У чемпіонаті взяли участь понад двісті п'ятдесят спортсменів з чотирнадцяти областей України. Кращі спортсмени-боксери, юнаки та дівчата, продемонстрували власну майстерність на ринзі. Головним суддею змагань виступив суддя міжнародної категорії Віктор Чирочка.
Е, Як давно займаєтеся боксом?
Три роки.
Чому обрали саме такий вид спорту?
Ну, спершу я ходила на танці, а потім якось так сталося, що пішла на бокс.
Що очікуєте від цих змагань і взагалі?
Ну, я думаю, кожен боксер тут, то надіюся на перемогу, але буду старатися.
Чемпіонат в пам'ять Олександра Марченка такого рівня проводиться вперше.
Дуже приємно, що сьогодні є, ми закладаємо таку традицію в місті Біла Церква саме згадувати тих людей, які на сьогодні для нас є героями України, щоб ми могли пам'ять про них увіковічити в таких турнірах.
Відроджується у нас бокс в Білій Церкві. Дякую Марченку, на багато, протязі багато років він підтримував цей спорт. Він наш зал боксу на Леонідського відшкодував, ремонтував і тренерам доплачував. Герої не вмирають, буде, завжди буде пам'ятати про них, в серцях наша пам'ять про цю людину.
Під час відкриття змагань, крім спортсменів, були присутні рідні, друзі, побратими та представники колективів і установ, яким допомагав пан Олександр. Змагання, за результатами яких визначено переможців в різних вагових категоріях, тривали протягом п'яти днів. Сподіваємось, що для усіх учасників змагання вони стануть достойним стартом їхньої майбутньої кар'єри у боксі.